Підготую всі овочі. Цибулю та перець наріжу, а моркву натру на крупній терці. Цибулю, моркву та перець обсмажую на олії до м'якості овочів. Поки смажаться овочі, натираю гарбуз на крупній терці. До підсмажених овочів додала гарбуз, накриваю кришкою і тушкуватиму 20-25 хвилин. За необхідності додаю 50 мл води. Овочі гарно розтушкувалися, тепер додаю сіль, перець, вичавлений часник та томатну пасту і протушкую ще 5-10 хвилин.